Зробимо крок у світ краси і станемо свідками коронації найвродливішої дівчини нашого міста.
Міс Суми 2024. Вже в 16-те у Сумах проходить конкурс краси. Цьогоріч за титул найвродливішої змагаються 12 дівчат.
Була перерва трошки, був ковід, трошки війна нам відтягнула термін часу. Але життя продовжується, хочеться краси, хочеться позитиву, хочеться показати, які у нас гарні дівчата, які в нас красиві сумчанки, які вони талановиті, які вони розумні, які вони працьовиті.
В моєму році пандемія вже була. На жаль, в нашому конкурсі не було глядачів, і це дуже сильно сказалося на отриманні емоцій. Тому я вважаю, що у дівчат зараз конкурс буде набагато кращий, тому що у них в залі буде їх підтримка, батьки.
Серед конкурсанток учениця 15-ї школи Анна Семілик. Цьогоріч вона наймолодша учасниця конкурсу.
І насправді спочатку не хотіла, але потім батьки вмовили та друзі, і ось і тут. Раніше була дитяча мрія стати моделлю от з садочка, але зараз це вже як хобі, напевно. Вже є інші цілі на майбутнє та життя.
Анна розповідає, готувались більше місяця. Репетиції були кожного тижня. Вболівати за дівчину прийшли батьки та молодший брат. Як говорить мама, саме вона підштовхнула доньку до модельної справи.
Ви знаєте, я сама її туди відвела колись дуже давно, їй було 7 років. Вона отримала дуже великий досвід, як себе тримати на сцені, як правильно підбирати речі, як шити речі, навіть в студії вони шили, як вести себе в колективі. Да? Тобто це дуже-дуже безцінний досвід.
Пробувати себе саме от в цьому конкурсі хотілося б. Якщо виграю, то буде дуже класно.
Вероніка та Аріна – студентки СумДУ. Дівчата розповідають, досвіду участі у подібних конкурсах не мають, однак хочуть спробувати свої сили.
Страшно.
Ну, по-перше, дуже хвилююча подія. Так як це перший раз, ми майже нічого не знаємо. І головне – отримати купу емоцій позитивних від виходу на сцену і від всього, що буде коїтися тут.
Конкурс традиційно складався із кількох етапів. Це вихід у вечірніх сукнях, купальниках. У цьому році додали і вихід у спортивному вбранні. В результаті у фінал вийшли 5 учасниць. Четвертою віцеміс стала Даніела Кривошей, третьою – Таїсія Обод, другою віцеміс стала Поліна Апанасенко. В залі запанувала тиша. В центр сцени вийшли дві фіналістки, які, тримаючись за руки, очікували на оголошення результату.
Міс Суми 2024 стає учасниця під номером 2 Вероніка Кушнарова! Ще більше овацій!
Переможниця конкурсу Вероніка Кушнарова матиме можливість представити Сумську область на фінальному шоу 31-го національного конкурсу краси «Міс Україна». Новини СТС.